У Миколаєві стартував освітній проєкт, що може врятувати життя. Медичних сестер навчають надавати допомогу в екстремальних умовах. Ініціативу втілюють управління охорони здоров'я Миколаєва спільно з обласним центром зайнятості та Запорізьким державним медико-фармацевтичним університетом. Що саме передбачає проєкт і яку користь він матиме для міста, розкаже Катерина Рупташ.
Навчання задля порятунку. У Миколаєві розпочали підготовку медичних сестер до роботи в умовах надзвичайних ситуацій. Спеціалізоване навчання стало можливим завдяки співпраці міського управління охорони здоров'я, обласного центру зайнятості та Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Цей проєкт покликаний не лише підвищити рівень професійної підготовки медиків, а й зміцнити систему екстреної допомоги у регіоні.
Сьогодні цей проект у нас започаткований. У нас проходить навчання 20 лікарів по трансфузіології. Це лікарі, які отримують другу, третю спеціальність, які почали навчатися 14 квітня. І з 21 квітня у нас почала навчатися 51 медсестра лікарні швидкої медичної допомоги, які проходять також це навчання без відриву від виробництва. Ті відгуки, які вони сьогодні надають, то це дуже зручно, дуже корисно і головне, що це за кошти держави відбувається.
Понад півсотні медсестер з Миколаєва отримали можливість навчатися безоплатно завдяки ваучерам від обласного центру зайнятості. Ці сертифікати повністю покривають вартість курсу і відкривають доступ до знань, які можуть стати вирішальними у критичний момент.
Навчаємо, тому що ви знаєте, що в центру зайнятості на сьогодні достатньо інструментів для того, щоб надавати допомогу і нашим комунальним підприємствам, і взагалі сьогодні ми орієнтуємось більше на відкритий ринок. Якщо раніше ми працювали тільки з тими людьми, які стоять на обліку у нас, то зараз ми намагаємось допомагати людям, які працевлаштовані. Я думаю, що ця практика, вона на сьогодні досить актуальна, тому що сучасні реалії потребують весь час підвищувати кваліфікацію, тим паче медиків. Для того ми і працюємо.
Навчання – це не лише про нові навички, а й про впевненість у собі, коли доводиться рятувати життя в екстремальних умовах. Тож така співпраця між двома містами-героями, які постійно перебувають під загрозою ворожих атак, є дуже важливою, каже ректор Запорізького університету Юрій Колесник.
Я думаю, що, знаєте, якщо б ви подивилися на Запоріжжя і я подивився на Миколаїв, то ми дуже схожі. Дуже багато ворог наніс ран нашому місту, як і вашому місту. І, знаєте, воно так близько до нас знаходиться. А ще головне, що Запорізький медичний університет, він мав студентів, абітурієнтів, з яких областей? Колись був Крим, його нема. Херсон, Миколаїв, Дніпропетровськ, Донецьк, Запоріжжя. Тому ми звертаємось до друзів, працюємо з друзями перш за все.
Завдяки професійним викладачам та провідним технологіям медики та освітяни сподіваються, що навчання не лише підвищить кваліфікацію медсестер, але й допоможе створити потужну мережу фахівців, здатних оперативно реагувати на будь-які виклики.
Ми навчаємо в змішаному форматі. Лекції всі наші, ваші миколаївські медсестри, лікарі слухають онлайн. На найкращій сьогодні освітній платформі для онлайн-навчання Microsoft Teams, це найкраща платформа. От. А практичне заняття, от приїхав реанімобіль, навчальний реанімобіль, манекени, симулятори, реанімація, дефібрилятори, все вони тут відпрацюють протягом двох днів вже реально.
Зокрема, найближчими днями медики проходитимуть практичний курс на навчальному реанімобілі, оснащеному усім необхідним устаткуванням для надання екстреної допомоги.
Практичну сторону, саме безпосередньо практику, медики можуть здати на мобільному такому центрі, який укомплектований сьогодні сучасною технікою. І в цьому є і наша ціль, щоб ми об'єднались і така командна робота принесла свій результат. В подальшому, я думаю, що цю таку активну програму ми будемо намагатись реалізовувати і для медиків всієї нашої області.
Миколаївщина залишається прифронтовим регіоном, тому медичні працівники повинні бути готові до негайного реагування за будь-яких умов, адже атаки з боку РФ не припиняються. Тож кожен має бути готовим до швидкої і ефективної допомоги людям у найважчі моменти.
Така співпраця важлива сьогодні, тому що наші медичні працівники можуть отримувати це навчання як онлайн, так і офлайн. І завдяки співпраці з обласним центром зайнятості це навчання для медпрацівників відбувається безкоштовно. Ми готові до такої співпраці, і в планах у нас ще навчити і пройти дані курси до 380 медичних працівників з середньою освітою.
Так, миколаївські медсестри зможуть продовжувати свою роботу, паралельно вдосконалюючи свої знання та навички. Адже ці люди є не просто частиною медичної системи, а надійною опорою для тих, хто потребує допомоги в найскладніші часи. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.